Дай Боже файного і мирного і натхненного дня п'ятниці. Я кажу дітям: тихо, тихо, бо зйомка йде в хаті. А вони такі, коли вже в тата буде власна студія? Товариство, моліться ще в одному намірі, аби в мене якомога швидше була студія кабінет. То зможемо звідти ще і інші проекти штовхати. І вже є приміщення. А не про це сьогодні. Сьогодні про Річарда Рора «Вселенський Христос». Свіженьке усвічадо. Давно на неї придивлявся. Слухайте, яка цікава книжка, так? Трошки богослов'я. Не зовсім легка на кожній сторінці, але коли вчитуєшся, вдумаєшся, ну то гарно відкривається. Наприклад, він каже, цитуючи 1 Коринтян 13:13, пам'ятаєте гімн любові? Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не чваниться, не бешкетує і так далі. І там завершується: тепер же зостаються віра, надія і любов, цих троє, але найбільше з них любов. І він каже, віра, надія і любов є самою природою Бога, а отже і природою всього буття. Віра, надія і любов. Таке добро не може померти. І саме це ми маємо на увазі, коли ми кажемо небеса. Щоб бути правдивою, кожна з цих трьох великих чеснот завжди мусить включати дві інші. Не можуть сама по собі існувати жодна з них. Любов завжди сповнена надії і віри. Надія повсякчас є люблячою і вірною, а віра завжди любляча і сповнена надії. Вони є самою природою Бога, а отже і всього буття. Уявляєте? Така цілісність уособлена в космосі, як і Христос, а в людській історії, як Ісус. Тому Бог є не просто любов'ю, але й абсолютною вірністю і, власне, надією. І енергія цієї вірності і надії витікає від Творця до всіх сотворених істот, породжуючи всяке зростання, зцілення і також кожне пробудження. Слухайте, це таке файне заохочення. Кожен раз, коли ми віримо, коли ми працюємо над своєю вірою, поглиблюємо її, працюємо над вірністю, яка походить з нашої віри. Кожен раз, коли ми надіємося, і щоразу, коли любимо, ми робимося схожими на Бога. Як робити так, аби ми були до нього подібними? Ну, власне, треба постійно вправлятися у вірі, вправлятися в надії і постійно тренуватися, накачувати м'язи любові.
Це і є обличчя Бога. Я стільки разів чую різні, різні питання і останнім часом від своїх дітей, а яким є Бог? Ну то ось таким. Він є віруючим, вірним, він є повним надії і він є любов'ю. Пам'ятаю цю цитату від Кроніна, коли він каже, де немає надії, там уже пекло. Ну, бо, власне, де немає надії, там нема Бога. Де немає любові, там також, напевно, буде пекло. Де немає віри, де немає вірності, там також буде непереливки нам. І тому ці три риси дуже круто і дуже сильно показують самого Бога. Він такий. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, Він вірний, Він вірує. Отець вірує в Сина, <laughs> не знаємо, Син вірує в Отця і Духа Святого. Він любить і він надіється. Я думаю, <laughs> що колись Господь, ну так може зараз єресь скажу, але коли Господь створював нас, то вже знав, що ми там наламаємо дров через гріх, але він надіявся, що його любов це виправить. Ні? Бо він знає себе, він знає свої можливості. І тому він каже, добре, я знаю, що люди наламають дров, але я все рівно їм допоможу потім через мого Сина Ісуса все зремонтувати. Чому? Бо має надію. Чому? Бо вірний самим собі, вірний своїм обіцянкам і вірний своїй любові, і любить. Ну, неймовірно. Віра, надія і любов. Три речі, які дуже сильно характеризують самого Бога. Ну, слухайте, таке на ходу я прочитав у Річарда Рора, дуже файна книжка. До речі, пригадую, що коли берете книгу у Свічадо, то використовуйте один із промокодів Бровді, здається, латинськими буквами, то будете мати знижку 10%. Та файний бонус від Свічадо. Тобто працюємо над своїм богослов'ям, працюємо над собою. Зростаємо, використовуючи можливість сьогодні, як ніколи, книжки придбати, читати і ними ділитися, і ними збагачуватися, щоб росла наша віра, щоб укріплялася наша надія, і щоб в нас було багато любові і було чим любити інших людей. Майтеся файно. Мир вам!